Мірошниченко Євгенія Семенівна – відома радянська та українська оперна співачка, педагог, професор. Народилася в селі Радянське Ізюмського району Харківської області. Талановита українка виступала на багатьох світових сценах, мала голос самобутнього тембру, унікального діапазону, могутнє форте, прозоре піанісімо, блискуче філірування звука. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках солістка Київського театру опери і балету. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році викладала в Київській консерваторії на кафедрі сольного співу. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року професор. У дві тисячі другому році заснувала благодійний фонд імені Євгенії Семенівни Мірошниченко. двадцять шостого серпня дві тисячі шостого року указом Президента України нагороджена званням Героя України, володарка почесного титулу «Зірка українського мистецтва». Євгенія Олексіївна Конопльова – український хоровий диригент, музичний педагог, професор. Народилася другого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в місті Харкові. Працювала хормейстером Саратовського театру опери і балету, далі у Харківській консерваторії. Одночасно до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року навчалася у ній у класі Зіновія Заграничного. За сумісництвом викладала у Харківському музичному училищі, працювала директором і диригентом, пізніше головним диригентом Харківської української хорової капели. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років була головним хормейстером Харківського театру опери і балету імені Миколи Лисенка. Одночасно з тисяча дев'ятсот шістдесятого року працювала у Харківській академії культури. Померла в Харкові десятого березня дві тисячі першого року.
Марія Дмитрівна Раєвська-Іванова – українська мисткиня, художниця та педагогиня, авторка навчальних посібників для художників-початківців. Народилася Марія в тисяча вісімсот сороковому році на Харківщині, в Гаврилівці, нині Барвінківський район Харківської області. Марія Дмитрівна була однією з найосвіченіших жінок свого часу. Оскільки вона не змогла вступити до Петербурзької академії мистецтв, бо туди приймали лише чоловіків, вона цілеспрямовано займалася самоосвітою, поповнювала одержані в домашніх умовах знання лекціями в Міланській академії наук, де студіювала італійською мовою лінгвістику, історію, технічну зоологію, геологію, вивчала німецьку мову і літературу. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року вона відкрила в Харкові першу приватну малювальну школу. На її базі тисяча вісімсот дев'яносто шостого року було утворено міську школу малювання і живопису, яку у тисяча дев'ятсот дванадцятому році було перетворено на художнє училище. Зараз це Академія дизайну та мистецтв. Напрямок школи був відродження ремесел, підвищення якості промислових товарів, що прямо залежало від отримання художньої освіти широкими масами населення. Раєвська-Іванова, враховуючи, що Харків перетворюється на промисловий центр, обрала для своєї школи художньо-промисловий напрямок, що зробило цей навчальний заклад однією з найперших ланок в тогочасному ланцюзі навчальних закладів з художньо-промисловим напрямком. Марія Дмитрівна вважала, що саме мистецтво покликано зіграти важливу роль у перетворенні суспільства, що шляхом поширення художніх знань можна досягти високого рівня промисловості, і це повинно сприяти прогресу і поліпшенню життя простих людей. У школі художниці навчалися діти із простих родин, і кількість їх постійно збільшувалася. Учні вивчали випалювання на шкірі й дереві, тиснення на шкірі, розпис по фарфору, живопис по єдвабу й оксамиту, розмальовування кахельних печей, настінний живопис. Дрешковська Катерина Миколаївна, педагогиня, просвітителька. Катерина народилася в дворянській сім'ї. Після закінчення Полтавського інституту шляхетних дівчат вона продовжила навчання в Європі. Після повернення додому Катерина Миколаївна близько двадцяти років працювала в Харківському інституті шляхетних дівчат. Однак головною її мрією було відкриття власної школи. Приклавши чимало старань для відкриття закладу і залучення довіри харків'ян, вона відкрила в тисяча вісімсот сімдесят третьому році пансіон, приміщення, яке зняла на околиці Харкова для підготовки дівчаток до вступних іспитів Інституту шляхетних дівчат. Катерина Дрешковська успішно підготувала до конкурсу за перший рік двадцять, за другий – двадцять шість учениць, що послужило підставою для перетворення пансіону в жіноче училище першого розряду. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Катерина Дрешковська отримала дозвіл перетворити училище в приватну жіночу гімназію з пансіоном. Була сформована піклувальна рада, начальницею якої затвердили Катерину Миколаївну, та залучили найкращих у місті викладачів. Вона створила один із найкращих навчальних закладів Харкова того часу, і тому виникло питання про переїзд пансіону, так як стара будівля не вміщала всіх учнів, тому за допомогою Юхима Школяренка гімназія перемістилася в його триповерховий будинок на Сумській, чотирнадцять. У цьому особняку пансіон буде працювати до самого його закриття в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році.
Тамара Яківна Веске – заслужений діяч мистецтв України, професор. Здійснивши свою мрію та вступивши до Харківської державної консерваторії у тисяча дев'ятсот сороковому році на вокальний факультет, Тамара Яківна продовжує працювати за своєю першою спеціальністю у Харківському військово-медичному училищі викладачем фармацевтичної хімії. Під час війни у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках Тамара Веске працювала у прифронтовому госпіталі та виступала з концертами в резервних військових частинах та в евакуйованих підприємствах у складі групи артистів місцевої філармонії. До кінця своїх днів як проректор з навчальної та наукової роботи, а потім завідувачем кафедри сольного співу. Тамара Яківна стала провідним педагогом-новатором. З її ім'ям пов'язана ціла вокальна школа, яка здобула визнання на світовому рівні. Тамара Яківна вважала, що головне для педагога – знайти, вловити, почути неповторність тембру, збагатити природні якості співочого голосу, розкрити перед студентом можливості його природного дару. Технічну майстерність, гнучке та віртуозне володіння голосом вона розглядала не як самоціль.
Сибирякова Зінаїда Євгенівна. Роки життя тисяча вісімсот вісімдесят четвертий – тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Це відома українська і французька художниця, одна з перших жінок, твори якої увійшли до класики світового живопису. Народилася в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в селі Нескучно Харківської області у творчій родині Бенуа Лансера. У родині Лансера всі малювали, в тому числі й мати, брат та два дяді. Цим мистецтвом захопилась і Зінаїда. Її життя сповнене злетів і падінь, слава, потім забуття, вдівство, самотність, розлучення з дітьми, нелегка доля емігрантки, заборона листування з рідними. Та вона вистояла, всі життєві труднощі переливала на полотна. Лише наприкінці життя творчості мисткині стала настільки популярною, що її манеру письма наслідували молоді художниці. Репродукції її робіт прикрашали вітальні багатьох будинків тодішньої інтелігенції, а колекціонери купували картини за нечувані кошти. Зрештою, Зінаїда змогла вільно видихнути та повернутися на батьківщину. Грінченко Марія Миколаївна. Роки життя тисяча вісімсот шістдесят третій – тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. Це українська письменниця, перекладачка, педагогиня. Псевдоніми Марія Загірня, Марія Чайченко, Марія Доленко. Народилася в місті Богодухові Харківської області. Свою літературну працю почала в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Друкувала вірші в журналах «Зоря», «Дзвінок», «Правда». Окремими книжками в перекладах Марії Грінченко вийшли оповідання Льва Толстого, Миколи Лєскова, Марка Твена, Дмитра Маміна-Сибіряка та інших. Крім того, в перекладах Марії Грінченка декілька разів і в різному складі виходили друком книжки казок Ганса Крістіана Андерсена. Марія Грінченко активно допомагала Борису Гонченко в записах живої народної мови при підготовці словаря української мови. У тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятих роках керувала видавництвом імені Бориса Грінченка. Із заснуванням Української академії наук вона працювала в комісії словника української живої мови, беручи участь у перевиданні, виправленні й доповненні словаря української мови, у створенні академічного російсько-українського словника. Марія Миколаївна Грінченко уклала підручники «Рідне слово. Українська читанка» і «Наша рідна мова». Марія Миколаївна подарувала бібліотеку Бориса Грінченка, до якої склала двотомний каталог.
Христина Олексіївна Алчевська народилася шістнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Харків. Українська письменниця, драматургиня, прозаїк, поетеса та педагогиня. Походила з родини Алчевських, дочка Христини Алчевської та Олексія Алчевського. Працювала вчителькою гімназії в Харкові. У роки революції брала активну участь в організації і проведенні мітингів і страйків учнів середніх шкіл. Мала зв'язки з підпіллям. Друкувалася у харківських газетах і журналах, була членкинею Українського товариства драматургів і композиторів. Готувала двотомне видання творів, яке після її смерті з різних причин не побачило світ. Вона залишила величезну рукописну спадщину близько чотирьох тисяч творів, значна частина якої зберігається у відділі рукописів Інституту літератури НАН України та у Національній бібліотеці імені Володимира Вернадського.
Тетяна Борисівна Вєркіна – українська піаністка, співачка, педагог, громадський діяч, народна артистка України, професор, ректор Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Здійснила перші виконання і фондові записи ряду нових творів сучасних українських композиторів.
Першою в Україні виконала деякі класичні та нові твори іноземних авторів. Неодноразово брала участь у концертах пленумів Спілки композиторів України, у міжнародних музичних фестивалях в Україні, Німеччині, С Ш А, Іспанії. Тетяна Борисівна Вєркіна – автор ряду робіт науково-практичного характеру. У дві тисячі восьмому році захистила кандидатську дисертацію, є членом Всеукраїнської спілки музикантів, віце-президентом правління Харківського обласного фонду підтримки юних обдарувань.
Галина Федорівна Пономарьова, ректор комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради, доктор педагогічних наук, професор, академік Міжнародної академії наук педагогічної освіти, академік Національної академії проблем людини, заслужений працівник народної освіти України, нагороджена відзнакою Президента України орденом княгині Ольги третіх та других ступенів, двічі лауреат конкурсу «Ділова людина». Професор Галина Федорівна Пономарьова належить до тієї когорти педагогів, науковців, які мають свій індивідуальний стиль науково-педагогічної діяльності, здатні усвідомлювати соціально-педагогічні проблеми в розвитку освіти, продукціювати ідеї, готові спрямовувати свою освітню наукову діяльність на дослідження і вирішення найактуальніших проблем педагогічної теорії і практики. Її досконалий професіоналізм і широта знань, різносторонні наукові інтереси і спроможності проникати у глибину сутності процесів і явищ, інноваційність мислення і ґрунтовий досвід керівника дали змогу створити потужний науковий доборок, який складає біля двохсот наукових та науково-методичних праць.
Петриченко Лариса Олексіївна, перший проректор комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради, доктор педагогічних наук, професор. За особливі заслуги перед українським народом та видатні досягнення в педагогічній науці Петриченко Лариса Олексіївна відзначена почесними грамотами Міністерства освіти і науки України, Харківської обласної державної адміністрації, подякою та грамотою Харківської облради, нагрудними знаками «Відмінник освіти України», «Макаренко», нагрудний знак Міністерства освіти і науки за наукові та освітні досягнення.